Авто знаходиться в Дніпрі по вартості чотирнадцять тисяч гривень.
Fino all'amanecer, la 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 la. A mirar la luna, la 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 la.
Це не просто Рено, це Меган, який зламав стереотипи. На легендарному один і п'ять дизелі. Стан як з автосалону. Це легендарний один і п'ять дизель реношний, який стоїть в усіх Рено, який дуже надійний, всі його знають. Всім рекомендую брати тачку саме з таким мотором. Економний, надійний та... Е... Що ще можна сказати за цей мотор? Це легенда. На машинці сто шістдесят тисяч пробігу. Перевірка на любих С Т О. Дуже гарні ходові огні. Це фішка Renault Megane чотири. Лінзована оптика, там стоять галогенки, туманки, передні та задні парктроники. По комплектації круїз, автоматичні ближнє та дальнє світло, датчик світла та дождя. Е, Також у нас є дуже гарна мультимедіа. Тут є Android Auto, Bluetooth, CarPlay, навігація штатна є. Також ми доставили камеру заднього огляду та відеореєстратор, клімат. Тут двохзонний клімат-контроль, дуже зручно. Також є ю ес бі-порти та, е, роз'єм для зарядки. Шестиступка у нас, механіка, круїз, ліміт швидкості, комплектація Zen Plus. Також у нас є складання заднього ряда з багажника. Також полочки зручні, які можна регулювати, складати нижче. Цю також можна нижче робити. Також є у нас запаска, домкрат, все в комплекті. Авто знаходиться в Дніпрі по вартості чотирнадцять тисяч доларів.